Як самому собі вибачити гріхи минулого? Минуле не відпускає і мучить. Вже більше десяти років не можу собі вибачити, хоч священики говорять, поки сам собі, так розумію, не вибачиш, не буде легше. Так, гріх кожного разу, кажу, вже священику надоїв з одним і тим самим гріхом. Справа така, якщо людина залишається із тим самим гріхом, далі повторює і повторює на сповіді, то потрібно в якийсь момент зупинитися, тому що якщо я почув відпущення гріха, гріхів, якщо я прийняв сповідь, то це означає, що я повинен цей гріх вже залишити. Якщо я вірю в те, що Бог мені цей гріх пробачив, то я повинен його залишити. Я не можу посповідатися, а потім з посповіданого гріха сповідатися знову. Це означає, що я не вірю, що Бог мені пробачив цей гріх. Тобто на сповіді я чую від священика слова від самого Ісуса, і я відпускаю тобі гріхи в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Якщо я чую те, що мені прощено, якщо я приймаю у вірі це, то я повинен це залишити. Звісно, залишаються наслідки. Тобто вкрав – віддай. Обманув – скажи, що це був обман. Образив – перепроси. Е, щось зламав – полагодь. І так далі. Тобто сповідь не працює таким чином, що, от, не знаю, вкрав, посповідався, не віддав, ну але вже посповідався, якби проблема вирішена. Ні, не вирішена, бо треба віддати. Е, ну і так само тут. Потрібно налагодити якусь справу. Не всі справи можна налагодити. Не все можна відпокутувати. Є речі, які вже не відновлюються, наприклад, не знаю, там, умовно кажучи, побили ви там кухлик, він розбився. Ну, розбився, але можна купити інший. Ну, але з людським життям, ну, як у випадку те, що ми раніше говорили, абортів, то це вже так не зробиться, тому що людина вже не відновиться абсолютно. Можна вже іншу народити, але це вже буде інша людина, не та сама. Якщо ви чуєте, що Бог вам пробачив, то не робіть себе більшим за Бога. Якщо Бог вам простив, то залиште вже це. Не повертайтеся до цього. Не займайтеся самобичуванням. Бог цього не хоче, а сатана хоче. Це одна з найпоширеніших стратегій сатани. Він постійно хоче робити саме таким чином. Спочатку спокусити, спокушує, як правило, тим, що не переживай, в цьому нічого страшного немає. Це не складно, це не страшно, всі так роблять і так далі. А потім, коли людина вже впала, згрішила тим чи іншим гріхом, ну то тоді вже, а, та подивися, ти такий пересякий, поганий, недобрий. І так в різних варіаціях повторюється без кінця. Все, немає цього гріха. Бог мені його простив. Ісус забрав цей гріх. Крапка.